Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Три штрафи і тюрма. Це не дослівний вислів народної депутатки Ірини Фріз, але я його читаю саме так. Впевнений, ви бачили десь такі заголовки. Не оновив дані за шістдесят днів, штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Не сплатив штраф – кримінальна відповідальність. Як повідомляють засоби масової інформації, депутатка зазначила, що військовозобов'язані, які отримали декілька штрафів та не з'явилися до Т Ц К, можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Наскільки серйозними є такі заяви, чому, принаймні для мене, це не виглядає фантастично, за яких обставин все ж таки можлива кримінальна відповідальність у разі отримання декількох штрафів та до чого тут фото та відеофіксація. Тож розбираємо не зовсім коротко, але по суті та з чашечкою гарячого напою. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube та Telegram канал. Тільки практичні поради. Цитуємо Ірину Фріз та розбираємо. Потрібно розуміти поетапність застосування штрафів. Спочатку накладається адміністративний штраф, якщо порушник не сплачує його, то військовозобов'язаному може бути виписаний другий штраф, більший за попередній. Для фізичних осіб йдеться про суми від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це правда. Якщо порушник не сплачує ані перший штраф, ані другий, не з'являється для оновлення своїх облікових даних після сплати штрафу, то підпадає під кримінальну відповідальність за порушення закону про мобілізацію. А оце неправда. Тобто це стаття за ухилянство, а не порушення військового обліку. І саме за це в чинному законодавстві стаття була не змінена. Передбачається від трьох до п'яти років ув'язнення за ухилення від мобілізації під час дії воєнного стану. Покарання за порушення військового обліку відповідає дійсності, але в загальному контексті це неправда. А що правда? Або коли можлива кримінальна відповідальність? Якщо вас двічі та більше разів притягли там до адміністративної відповідальності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення, і ви визнаєте цей факт. Тобто, навпаки, якщо ви сплатите штраф, фактично визнавши, що отримали повістку першого, другого або наступних разів, або ж цей штраф стягнуть у примусовому порядку через виконавчу службу, а ви не оскаржите постанову начальника Т Ц К і вона вступить у законну силу.
Тобто добровільна сплата штрафів або примусове стягнення через виконавчу службу, службу без оскарження постанови означає згоду з викладеними в ній обставинами, тобто цій постанові, про те, що чоловік отримував повістку, але не з'явився за викликом, що свідчить про доведеність викладених саме у постанові обставин, які не оскаржувалися, та наявність умислу на ухилення від мобілізації. Я не говорю, що це неспростовний факт, але з точки зору кримінального права таких, в таких випадках є формальний склад правопорушення, що дозволяє відкрити кримінальне провадження і розпочати досудове розслідування з повним вивченням всіх обставин. Чи може це призвести до підозри з направлення справи до суду? Так. Чи дійсно подібні справи будуть відкриватися? Швидше за все, що ні, бо одних постанов начальника Т Ц К як доказу буде замало. Потрібно буде довести факт вручення повісток, яким способом саме вручалася повістка, особисто чи через пошту, та чи знав про це сам громадянин, чи це дійсно його підпис, призначити почеркознавчу експертизу, допитати представників Т Ц К, які вручали там цю повістку, які можуть бути вже взагалі в іншому місті. Це просто колосальні та невиправдані витрати людського ресурсу. І, до речі, не тільки самого слідчого, а й залучених до розслідування кримінального провадження інших поліцейських. Тому все буде простіше. Фото і відеофіксація вручення повісток. Відповідно до частини шість статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, під час перевірки документів уповноважений представник Т Ц К та С П або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації. Згідно з пунктом сорок порядку призову громадян на військову службу під час мобілізації, затвердженої постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, під час вручення повістки здійснюється фото і відеофіксація із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації представником Т Ц К та С П або поліцейським. Вловили хід думок? Слідчому не потрібно буде проводити ніяку почеркознавчу експертизу на предмет автентичності підпису чи перевіряти, за яких умов та при яких там обставинах була вручена ця повістка, допитувати представників Т Ц К, які вручали саме цю повістку. Факт вручення повістки буде зафіксовано за допомогою технічних приладів. І от тоді буде не формальний, а вже матеріальний склад кримінального правопорушення. А розповідь про те, що на камері якийсь інший громадянин, буде, м'яко кажучи, непереконливою. Стоп! А після В Л К, якщо я не з'явлюся по повістці на відправку? Якщо після проходження В Л К і вручення повістки на відправку чоловік без поважних причин не з'явиться у визначену дату та час до збірного пункту, визнання винним за ухилення від мобілізації майже гарантоване. Чому майже? Бо обставини можуть бути різними. Ну, наприклад, у вас є право на відстрочку. Ви зареєстрували відповідну заяву, але вам обманним шляхом вручили повістку на відправку. Тут вас не можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Аналогічна ситуація із заброньованими або тих, у кого за станом здоров'я на сьогодні, підкреслюю, присвоєно статус обмежено придатного. Про це я записував окремо відео, посилання залишу в кінці відео. Сподіваюся, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу. Цитуємо Ірину Фріз. Та розбираємо. Фото і відео Хвікс. Як не Христ, так хвіксація. Сьогодні точно не мій день. Переписуємо.